Бо справді, коли поспілкуєшся, особливо на прийомі громадян, таке відчуття от на ті теми, які ми з вами говоримо, ну, маю на увазі не особисто з вами, а загалом з журналістами, спільнотою, і те, що говорять люди, це як дві паралельних реальності. Люди говорять найбільше про несправедливість тарифів. Питання навіть не в їх розмірі, а в їх несправедливості, не врахуванні, не, не встановленні лічильників. Друге, це потерпають люди від свавілля Міністерства внутрішніх справ, вірніше від їх бездіяльності, від судової ланки. І дуже часто, ну майже я без перебільшення скажу, кожен четвертий звертається через неможливість перенарахування пенсій.
Так.
Оце, напевно, найбільше, що от звертаються, звертаються люди.
Тобто три ключові теми, так?
Або вони, да, вони взагалі, да, взагалі люди йдуть до народного депутата, це вже, знаєте, як от, як от остання інстанція.
Тарифи, пенсії і поліція.
Є, звичайно, і інші речі, є люди приходять з цікавими ідеями по реформі освіти, там, по реформі закладів охорони здоров'я. От, наприклад, я вчора мав декілька зустрічей, хочемо запустити пілот, який вже впроваджений там у Львові, по-моєму, у Дніпрі, наприклад, електронна черга для поліклініки, для сімейного лікаря. Дуже зручна штука, коли ти перед тим, як іти в поліклініку, можеш в електронний спосіб записатися, побачити, коли ти маєш бути у свого сімейного лікаря. От, і, відповідно, це зменшує цю, знаєте, приниження людей, які стоять в чергах в поліклініках. Дуже класна штука, і думаю, маємо намір е, спробувати запустити так само пілот, такий і у Харкові.
Угу. А ще знаєте, що <coughs> хотів вас питати? Скажіть, будь ласка, от хочу зрозуміти, тут зараз от багато хто говорить, що критична дата там двадцятого січня виходить Верховна Рада, я трошки на політичні теми перейду, з вашого дозволу, е, і пан Онищенко там почне знову зливати компромат, точніше, не, не сам може Онищенко, а через нього будуть зливати компромат, е, в тому числі ці ж російські спецслужби і так далі. Е, чи не очікуєте ви, що реально вже в кінці січня буде дуже серйозне збурення в політичному полі українському?
Цього не знає ніхто.
Ні, ну я понімаю.
Як на мене, як на мене, сьогодні, знаєте, права на інтелектуальну власність, вибачте за такі <laughs> порівняння, плівок Онищенка знаходяться однозначно, на мою точку зору, в руках Російської Федерації. Тому що саме вирішить робити Росія, ніхто не знає. Те, що вона буде й далі розхитувати ситуацію, це беззастережно. Я повторюся, я вже, ми з вами говорили, по-моєму, в вашому ефірі. Є чотири види війни, які, скажімо так, чотири фланга, по яким буде атакувати Росія. Це підвищення градуса на Сході.
Угу.
Друге, це е, інформаційна, продовження інформаційної війни на Заході, е, на цивілізованому Заході, в Сполучених Штатах, в Європі. Це робиться різними руками. Я вважаю, що поява, наприклад, того самої статті Пінчука в Wall Street Journal, яку всі активно обговорювали, це один з елементів цього.
Угу.
Третє, це повзуче втягування України, намагання, вірніше, України в спілкування з адміністр... називаємо так, окупаційними адміністраціями окупованих територій. Ну, це те, що говорить мій колега, колега Савченка. Це багато-багато речей, там торгівля, це там заяви наших урядовців про те, що ми маємо там щось закупляти, ми не можемо там дозволити собі блокаду і все в такому річі. І четверте, це про те, що ви говорите, однозначно буде розхитування зсередини. Власне кажучи, це, це і було і минулого року, це буде продовжуватися і далі.
Просто зрозумійте, в чому питання. Я е, поясню, ну, власне, чого я вас питав про це. Ви ж, якраз ваша фракція, для вас це буде найскладніше. Чому? Тому що ви в опозиції, ви вже не є членом цієї коаліції правлячої, але при цьому ви ж себе називаєте конструктивною опозицією. Тобто, да, на відміну там від е, «Батьківщини» чи там, прости господи, Опоблоку. Відповідно, от дивіться, я просто хочу зрозуміти позицію Самопомочі. От уявімо собі, через Онищенка зливається якась така інформація, яка справді б'є по Петру Олексійовичу дуже жорстко. Ну, уявімо собі, да? От позиція вашої фракції, що ви будете робити, розуміючи з іншого боку, що да, перевибори означають, що да, ну, ви там, може, і потрапите в парламент, звичайно, з тими ж відсотками, але туди потрапить «Батьківщина», Опоблок, Мураєв і вся ця інша наволоч, якої тут просто, ну, ви розумієте. От ваші дії, поясніть, будь ласка, саме вашої фракції.
Ну, я нещодавно бачив свіжі опитування.
Угу.
Не, не потрапляє туди жодним чином Мураєв.
Дай Боже, дай Боже,
О, е, так.
Ну, це зважаючи на яку соціологію дивитись, знаєте.
І вони... Але питання не в тому. Ви абсолютно праві, що сьогодні перевибори нічого принципового не змінять. Чому? Тому що треба міняти виборчі правила. Які б сьогодні не були рейтинги. двісті, скільки там, двісті три депутата будуть обрані за мажоритарною системою. Переважна більшість якої будуть представники олігархату. І тут треба говорити, якщо так станеться, прямо відповідаю на ваше запитання. Ну, не будемо гадати, але якщо у нас так напередодні Різдва, я думаю, що,
будь ласка. Брехати не можна, пане Семенуха, напередодні Різдва, правильно. Так що кажіть тільки правду і нічого крім правди. <laughs>
я думаю, що важливо буде зробити дві речі. Це буде щеплення від подальшого розхитування ситуації в державі. Перше, це закон про президента, де передбачити, а, повноваження нарешті адміністрації президента. Що це? Це каральний орган, передвиборчий штаб, піар-служба будь-якого президента, чи це справді канцелярія, яка виконує свою функціональну частину. Друге, треба передбачити, власне кажучи, повноваження президента, бо далеко вони сьогоднішнім законодавством не врегульовані. І третє, найголовніше, це е, впровадити інститут, інститут імпічменту президента.
Угу.
Як на мене, це захистить сьогодні Україну як державу і президента як інституцію. Ну і я думаю, що якби такий інструмент сьогодні був в нашому розпорядженні, будь-який президент був би обережнішим, бо враховував таку можливість. Друге, друге, друга інституційна така щеп-, щеплення – це однозначно новий закон
Зрозуміло, пане Романе.
Про вибори.
Вибори з відкритими списками.
е, про вибори за відкритими списками з регіональної прив'язки. Так, я переконаний, що прийняття цього закону відтерміновує вибори, бо тепер всі будуть зацікавлені в побудові справжніх політичних партій, або принаймні почати цей процес. І друге, і, ну, я думаю, що це би справді будь-які вибори, перевибори, вони би справді давали б шанс на еволюційне оновлення
Дуже дякуємо вам, пане Романе, за це спілкування.
Дякую.
Роман Семенуха, народний депутат фракції «Самопоміч», щойно був з нами на прямому скайп-зв'язку.